Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми з вами розглянемо ось таку субкомпактну відрізну машину від MILWAUKEE. Це модель M12 FCOT. Що ми тут маємо? Машинка працює на акумуляторах REDLITHIUM 12 серії. Всередині в ній стоїть безщітковий двигун, інтелектуальна електроніка RedLink Plus та технологія Fuel. І разом це все забезпечує неперевершену потужність, час використання та також подовжує термін життя даного інструменту. Вона дійсно дуже маленька, її розміри складають довжина 226 мм, а вага з акумулятором на 2 Ах складає 1 кг 100 г, і нею буде дуже зручно працювати навіть однією рукою. Цією манюнею можна різати різні матеріали за допомогою змінних дисків. Наприклад, вона відмінно ріже сталь, нержавіючу сталь, кольорові метали, гіпсокартон, волокнистий цемент, кераміку та пластик. В комплектацію цієї машинки входить швидкознімна підошва, за допомогою якої можна також регулювати глибину різання. Також за допомогою ось цього адаптеру ви можете під'єднати вашу машинку до системи пиловидалення DEC 26 та зберігати ваш робочий простір у чистоті та порядку. Також в комплектацію до цієї відрізної машинки входить три диски: один по металу, один ось такий алмазний та один абразивний. І ключик шестигранник, за допомогою якого ви зможете їх змінювати. І по характеристикам. Швидкість без навантаження цієї відрізної машинки складає 20 тисяч обертів на хвилину. Максимальний діаметр диску може бути 76 мм, а максимальна глибина різання складає 16,3 мм. Так, давайте спробуємо, як вона працює. Тут у нас є запобіжники та реверс також маємо. І зараз. Також, як ви бачите, у машинки є ліхтарик для освітлення робочої зони та індикатор заряду акумулятора. Поставляється ця машинка у коробці і в комплектацію не входить акумулятор та зарядний пристрій, але ви можете замовити їх на нашому сайті або напишіть нам в Дірект. Вартість такої комплектації складає 10 352 гривні. Дякуємо вам за вашу увагу. Пишіть нам коментарі, ставте лайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До побачення!